Розуму цього такого чисто людського. І сьогодні, ось згадуючи, висмикуючи з пам'яті якісь епізоди наших спілкувань, усього того, що він зробив, це без перебільшення унікальна постать. Це один із стовпів, це один із велетів українського шістдесятництва. Львів гуртувався тут, якщо в Києві навколо Івана Світличного, Львів гуртувався навколо Михайла Гориня. У нього в хаті на колишній вулиці Кірова, 33, я не знаю, як вона зараз називається, ця хата була осередком цього львівського дисидентства. Те, що колись як дослідники будуть вивчати науковці життя Михайла Гориня, вони будуть дивуватися, і ми всі, що коли глибше заглянемо в життя Михайла, звідкіль у нього набирався час, звідкіль черпалися сили зробити все те, що він зробив. Короткі, так мовити, епізоди. Каторга сталінських концтаборів, довголітні. Повернувшись разом з В'ячеславом Чорноволом, відновлення виходу українського вісника, УГС, принципи діяльності УГС, оргкомітет по створенню Народного руху України – це неоціненна робота, яку він зробив. Унікальна акція живого ланцюга, Львів-Київ – це неповторна акція, буде єдина, мабуть, в Україні в минулому столітті і в цьому столітті.